Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні коротесенький майстер-клас про пуфі, про пледи, е, візеруночок, плетіночка. Ось, і е, ті напрацювання, які, з якими я вже стикалася, скільки петель, скільки мотків, я з вами поділюся. Отже, е, Алізе Пуфі, е, така з петлями пряжа, з якої ми плетемо рученятами. Ну, звичайно, дехто і гачком. І є ось Пуфі Файн з меншими петельками. Ось така. Тому ви вже обираєте собі самі, з чого ви будете в'язати. Але сьогодні моя розмова про пуфі, тому що саме вона в мене є зараз в наявності і є з нею можливість показати візерунок плетінка. Отже, надихнула мене і наштовхнула на цей майстер-клас на Наташка з каналу Наташка і в'язання, за що їй дякую. Справді, я давно хотіла щось таке зняти, але ми, замовлень на такі пледи в мене зараз немає, а купувати спеціальну пряжу, щоб відзняти шматочок відео, для мене немає зараз такої можливості. Тому спонсором сьогоднішнього відео вирішила виступити Наталя Володимирівна Еріксон, за що я їй щиро дякую. Вона надала свою пряжу мені, щоб я відзняла цей шматочок відео. Вона буде плести плед для маленької лялечки, а поки що я вас повчу на цьому, на цій пряжі і віддам їй, поверну. Ось, ось такі справи. Ось таких кольорів я в'язала, це водна зелень і ось такий розовий. Якість в кожній партії, в кожному кольорі різна, навіть в одному кольорі часом попадаються петлі більші, менші, тонші, товстіші. І навіть є, коли петлі між, між петлями відстань є різна, буває і таке. Тому точної цифри я вам надати не можу. Абсолютно не можу. Я не можу відповідати за виробника. Це все буде плюс-мінус два-три сантиметри, плюс-мінус, як то кажеться. Я думаю, це на швидкість не впливає.
Отже, дівчатка, плед в коляску, сама зручна, сама крута штука, це плед в коляску, в ліжечко, коли немає багато лишнього полотна і не треба це все заштовхати до дитини чи, чи накидати на дитину зверху. Плед виходить досить важким, тому треба оптимальні розміри. Оптимальний розмір в колясочку вісімдесят, вісімдесят — вісімдесят п'ять сантиметрів. Я плела вісімдесят п'ять і замовниця була мега задоволена. Отже, на розмір вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів іде п'ять мотків пуфі і набирати потрібно п'ятдесят петель. Далі, більший плед сто на сто сантиметрів, вісім мотків пуфі і шістдесят петель. Це вже такий більший, щоб в ліжечко можна було положити. Для більшої дитинки рік плюс. І ще більший сто двадцять на сто сорок, це вже до двох до трьох років плед. дванадцять мотків і набираємо сімдесят дві петлі. Це плюс-мінус, дівчатка, до сантиметра, до міліметра вам ніхто не вирахує і ніхто не скаже, тому що е, всі розуміємо, що виробництво – це така штука дуже цікава. Отже, е, є моток, це ніжно, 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 якийсь такий е, розово-персиковий колір, дуже красивий. Е, етикетки немає, якщо не забуду, підпишу під м, відео. Отже, починаємо ми з набору е, ланцюжка з повітряних петель. Є в нас моточок, ми його трішечки спушуємо, тому що злежується, моточки злежуються на складах у великих торбах, де велика вага, і це все сплюскується, тому трішечки собі ми його е, спушуємо. Головне, щоб петлі не, повер... не переверталися. Для візерунку плетінка потрібна парна кількість петель. Зараз я наберу невелику кількість петель, щоб вам показати, як це роблю. Як це роблю я. Правильно, неправильно. Так роблю я, сподобається, пробуйте. Отже, будемо в'язати ланцюжок. Почнемо спочатку. Другу петлю просуваємо через першу, третю петлю через другу, четверту через третю. Ось так от ми робимо ланцюжок з повітряних петель. один, два, три, четверта в мене в руці. Далі поїхали. П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ось так. Гарно все потягнули і розрівняли. Рахуємо ще раз разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десята, ось вона витягнена. Тепер через ті півпетлі, верхня напівпетля, через них ми просуваємо петлі. Ось так от. Одна в нас вже є, другу ми просунули через напівпетлю. Отак от ми висуваємо собі петельки. Ось у нас є дві півпетлі, нижня і верхня, через верхню, під неї знизу вверх ми протягуємо ось так от петлі. Ще раз дивимося, щоб не перекручувалося. Знизу вверх ми протягуємо. Ось, ось так от вони всі рівненько лежать. І ми протягуємо собі далі до кінця рядочка всі петлі. Ось таким чином в мене вийшов перший ряд. Перший ряд, десять петель, перерахуємо собі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і ця вже вільна. Далі нам потрібно перехрещувати і робити візерунок плетінку. Отже, перехрещуємо, ми йдемо справа наліво, значить зверху права петля. Справа наліво завжди права йде наверх. Це такий алгоритм, якого ми дотримуємося. Якщо ми відложимо плед на кілька місяців і повернемося до нього, і не пам'ятаємо, в яку сторону нам перехрещувати петлі, якщо ми в'яжемо справа наліво, права петля завжди зверху. Отже, права петля, ліва петля, перехрещуємо праву наверх, ліву під низ. І наступною петелькою, яка в нас в черзі, ми пров'язуємо спочатку нижню петлю, тоді верхню. Ось так от ми пров'язали, і вони у нас перехрестилися. Далі дві наступних петлі, які нам треба перехрестити. Права петля, ліва петля. Це петлі, які ми продівали у ланцюжок. Права петля наверх, ліва під низ. І ліву ми пров'язуємо першою. Так, ці петлі в нас пров'язані, ця петля у нас вільна, значить нею ми продовжуємо в'язати. Спочатку знизу вверх пров'язуємо нижню петлю, тоді наступною петелькою пров'язуємо верхню петлю. В першому ряді, в другому ряді я вам нічого толком не покажу, тому що воно все ось так от напутано.
Просто як алгоритм. Наступних дві петлі, ці всі пров'язані. Беремо наступних дві петлі нашого рядка. Права петля наверх, ліва на низ. І ліву відразу ми пров'язуємо знизу, пропихаємо петельку догори. Тепер наступна петля в рядочку від клубка. Знизу догори. Наступних дві петлі права зверху, ліву пров'язуємо знизу догори, знизу догори. І крайніх наших дві петлі ми перехрестили і пров'язали. Знизу догори, знизу догори. Дівчатка, є наш другий рядочок. Далі наступний ряд. Якщо ми в'яжемо зліва вправо, завжди перша петля пров'язується лицевою. Яким чином? Ось наша перша петля ряду, вона вже пров'язана. Ось перша петля від мотка вільна. Ми її просто знизу до гори протягуємо першу через першу. От вам лицева петля. Наступну ми вже будемо пров'язувати перехрещуючи. Ось у нас є дві петлі. Ми в'яжемо зліва направо, значить ліва петля зверху. Вона аж проситься, отак от, коли розправите полотно, вона аж проситься зверху. Зліва направо, верхня петля ліва. Перехрестили і пров'язуємо спочатку нижню, знизу до гори протягуємо петлю, тоді верхню ліву, знизу до гори протягуємо петлю. Наступних дві петлі, бачите, вони, коли розправите полотно, вона сама проситься зліва направо, ліва зверху. Такий алгоритм. Зліва направо верхня ліва, справа наліво наступний рядочок буде верхньою права. В кінці рядка в нас залишається одна петля, яку ми пров'язуємо лицевою. Просто знизу до гори протягуємо петельку. Розпустили собі ще з моточка ниточку і дивимося, що в нас є. Як бачите, нашу плетіночку вже гарно видно. Наступний ряд ми починаємо відразу з перехрещення. Ми зараз в'яжемо туди, справа наліво, отже, права петля зверху. Перехрестили і, починаючи з нижньої, пров'язуємо нижню, верхню. Все, розправляємо. Готовий плед я завжди гарно розтріпую, щоб всі петлі лягли одинаково. За одну сторону розтріпала, за другу сторону розтріпала, за третю сторону, і воно все вилягає гарно. Ось ці кінці, які в нас є. Тут щось дуже багато кінців. Ось так от, забираємо лишнє. А це ховаю Під петельки, сюди, тепер сюди. Просто ховаю під любі петельки, під любі абсолютно. І самий кінчик ось тут пришиваю до петлі. Чи сюди, чи сюди догори, немає різниці, куди ви його підшиєте. Я вам скажу, що навіть білою ниточкою можна підшити, її видно не буде в пуфі, вона ховається, в плюшці вона ховається. Просто пришиваєте кінчик і все, і залишаєте, не клеїте нічого, тому що це дитяча річ, воно буде триматися прекрасно. Як ми приєднуємо новий колір? Ось я в'яжу наступний ряд, в мене перша лицева, далі я перехрещую, в мене одна петля є, а іншої в мене вже немає. Я беру новий моточок і просто продіваю нову петлю. Ось так от. І в'яжу далі собі новим моточком. Ось так от я приєднала новий моток. Тут в мене буде два кінці, ось такий маленький, і з цієї сторони в мене теж буде якийсь певний шматочок. Ми їх точно так само прикладаємо один, прикладаємо другий навхрест, щоб одним рухом зшити відразу два кінці. Вони будуть однотонними, це все буде мега е- акуратно і нічого взагалі не буде виділятися, де та з'єднання е- моточків, розумієте? Ось тут один кінчик, тут буде другий кінчик. У нас поки що уявний кінчик. Ми їх ниточкою і голочкою до нижньої якоїсь петлі, будь-якої, пришиваємо буквально кілька стібочків і гарно на, там, на, на три вузлики зав'язуємо, коротенько обрізаємо, і воно буде просто чудово триматися. Ось, моїм пледом, який я в'язала на замовлення вже по три з половиною років, і ви знаєте, що ні один вузлик не, не розв'язався, все гаразд. Ось такий майстер-клас, дівчатка, от і все. В кінці в'язання в нас закінчується плед, нам треба якось всі ці петлі закрити. Отже, тут в нас кінець робочої нитки, наприклад, нам може не вистачити на повний ряд і залишиться отакі, як в мене, шматочки. І як ми закриваємо плед? Ми починаємо в'язати таку саму, такий самий ланцюжок з повітряних петель. Другу продіваємо в першу, третю продіваємо в другу, четверту в третю. І таким чином, ось так от, петля в петлю, ми вив'язуємо ланцюжок з тих відкритих повітряних петель, які в нас залишилися. Ось так от ми закрили.
Тут в нас є уявний кінець. Ну, ось такий, наприклад, в нас залишається кінець. Якщо залишається петелька, ми її розрізаємо. Або відрізаємо і одну петлю розрізаємо, щоб був довший кінець, наприклад. Ми його продіваємо в нашу петлю, ось так от, і пришиваємо, і лишнє обрізаємо. Можна пришити більше всерединку сюди, заховати кінець і тут просто пришити. Можна його кілька разів пров'язати під петлі, ось так, от як ми там пров'язували довший кінець, заховати, але це, ну, це лишнє. Просто, мені здається, ось тут підшив, обрізав і нічого нікуди не ховаєш, не робиш собі ніяких потовщень. І ось таким чином буде виглядати наш закритий плед. Тут будуть повітряні петлі, тут буде такий потовщений крайчик, гарні краї, звичайно ж, можна це все обв'язувати, все можна, але я не бачу потреби. Він дуже гарний, зефірний, гарний візеруночок і все дуже-дуже красиво. Переться в машині на делікатних режимах, швидко сохне, тому що це поліестер, поліамід, не буду брехати. Ось, тому я рекомендую ось такий майстер-клас, поліестер все-таки. Ось такий майстер-клас, коротенький, що не зрозуміло, запитуйте, але я ну, просто не знаю, яким чином ще зрозуміліше це пояснити. Тому якось так. Я всім дякую за увагу, всім бажаю приємного в'язаннячка, всім бажаю, щоб все у вас вийшло. Під відео постараюся занотувати розміри, з якими, які я, з якими я працювала, і розхід моточків, щоб ви собі приблизно орієнтувалися. А там далі свій розмір можна визначити абсолютно, зв'язавши, наприклад, той самий зразочок. Дівчатка, зразочки ніхто не відміняв. Зв'язали десять петель, десять рядів, поміряли, поміряли своє ліжечко чи е, коляску, і тоді ви ідеально в'яжете свій розмір, просто ідеально свій розмір в'яжете, той, який вам потрібно. Ось, ось такі справи, дівчатка, всім дякую, всім бувайте, па-па-па-па.